До Тимотея першого послання, святого апостола Павла читання.
Мудрість. Будьмо уважні.
Сину Тимотею, всяке Боже сотворіння добре, і не слід нічого відкидати, коли його з подякою приймати, бо воно освячується Словом Божим і молитвою. Як будеш усе це братам викладати, будеш добрий слуга Христа Ісуса, що прийняв до серця і усвоїв слова віри та доброї науки, якій ти був завжди вірним, що до нечистих та бабських байок ти їх остерігайся. Вправляйся у благочесті, бо тілесна вправа до дечого лише корисна, а благочестя до всього корисне, бо має обітницю життя теперішнього і будучого. Пильнуй себе самого та навчання, дотримуйся цього, бо роблячи це, спасаєш себе самого і тих, що тебе слухають.
Мир тобі, премудрість.
Алілуя, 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 алілуя.
Алілуя.